Слава Україні, друзі! З вами знову Taras Guk, і в сьогоднішньому відео ми будемо обирати найкращий банк для обслуговування вашого ФОП. Але якщо ви не ФОП, вам також буде цікаво це відео, тому що я буду розповідати про свій власний досвід діяльності фізичної особи-підприємця, яка також пов'язана з обслуговуванням рахунків фізичних осіб, і деякі цікаві фішки, я точно впевнений, що будуть цікаві всім. Тож поїхали! Але перед тим, якщо вам подобається контент на цьому каналі, прошу підтримати його підпискою, поставити лайк та коментар. Це дійсно допомагає моєму каналу показувати відео більш широкій аудиторії. Отже, якщо ви фрілансер або власник малого та середнього бізнесу, то ви, очевидно, що неодноразово ставили собі питання, який же банк найкращий, і, можливо, ви вже давним-давно відкрили банк і з ним обслуговуєтесь, а може ви лише тільки плануєте діяльність і обираєте ці банки, то я думаю, що це мій власний досвід певним чином буде корисний для і тих, і інших глядачів. Я поділюсь своїм досвідом, який в кожного з ФОПів може бути різний, в залежності від того, яку діяльність ви здійснюєте, у вас можуть бути різні потреби. Мій ФОП заточений на ту діяльність, яка є основною для мене, це є надання послуг у сфері права чи консультування у сфері права. І в мене є контрагенти як з України, так і за кордону. Тому для себе я визначив наступні критерії, які важливими для мого ФОПу, щоб я вважав, що банк дійсно вартує того, аби там обслуговуватись. В першу чергу я би дивився на той банк, який є в списку системно важливих, щоб в мене не було питань з тим, що якщо є великі кошти на рахунку ФОП чи там фізособи в цьому банку, я маю ризики, особливо в цей невизначений період. В другу чергу я звертаю увагу на те, щоб в банку якомога менше платити за обслуговування чи будь-які інші комісії, збори і платежі. І все-таки, якщо ті кошти я заробляю, то я би волів отримувати повний контроль над цією сумою без особливо комісій, які в відсоткових співвідношеннях до суми, які ви проводите, чи то за зняття, чи то за перекази, чи за інші речі. Також в банку повинен бути стабільний або хороший мобільний додаток, веб-інтерфейс. Банк повинен надавати можливість мені, моєму ФОПу, відгенерувати електронний цифровий підпис. Також я би звертав увагу на розділ зовнішньоекономічної діяльності, тому що, знову ж таки, як я зазначив, нерезиденти здійснюють оплату у іноземній валюті, і в рамках цього би було добре, якщо б банк надавав можливість отримувати платежі з межах європейської зони в системі SEPA. Крім цього, важливим є зняття готівкових коштів. Кошти з мого ФОПу я би хотів знімати повністю без жодних комісій, як в гривні, так і в валюті. І на сам кінець, загалом потрібно, щоб банк відчувався таким, що ви в нього дійсно є цінним клієнтом, а не якимось там терористом чи тим, хто повинен виправдовуватись перед чимось. І загалом, якщо взяти всі ці критерії, то найбільш оптимальним або переможцем у номінації «Найкращий банк для ФОП» є, напевно, що ви здогадались, Monobank.
Я закликаю усіх подумати про це. Наша мова – це не про наші можливості, це про наш захист і про наше ідентифікування. Ми українці і повинні розмовляти українською, як би важко це не було.
Так, дійсно, в Monobank, лише у Monobank з відомих мені банків ви отримаєте можливість безкоштовного відкриття рахунків в гривня, євро, долар. Ви також можете безкоштовно обслуговувати ці рахунки, у вас не буде комісії ані при оборотах, ані коли немає у вас жодних руху коштів на рахунках. Також вам надається безкоштовні, звичайно, що виписки, інформування про рахунок. І в виписці, до речі, класно зроблено, якщо у вас валюта, ви відразу бачите курс НБУ на день надходження відповідної валюти. І найголовніше, або не найголовніше, а важливо, серед тарифів ви здійснюєте безкоштовно, абсолютно перекази по Україні, а також сплату податків. Але все б не було так цікаво, якщо б лише Monobank був тим банком, який я порекомендував, на цьому б ми могли закривати це відео. Ні, дійсно, Monobank не закриває всі мої потреби як ФОПу, і тому я використовую комбінацію кількох банків і навіть банків для ФОП і банків для фізосіб. Отже, як зазначав вже я з відповідного переліку, у Monobank є, по суті, два недоліки або дві проблеми. Перша досить значна – це те, що ви не можете згенерувати електронний цифровий ключ для саме вашої фізичної особи-підприємця. Так, ви можете мати інтеграцію через Дія з вашим ФОП-рахунком, і це дає можливість взагалі не звітувати в податкову, ви просто надаєте доступ до вашого рахунку податковій, і вона сама взагалі за вас каже, скільки потрібно податки платити, і генерує звіти. Це, напевно, що супер класно, але поки що я до цього рівня не дійшов, і я подаю звіти все-таки через електронний кабінет платника податків. А для того, щоб подавати звіти через електронний кабінет платника податків, мені потрібно ключ чи цифровий підпис, електронний цифровий ключ, КЕП, як завгодно це називайте, саме фізичної особи підприємця. Я би не радив використовувати ключ просто фізичної особи. А окрім того, що я подаю через КЕП чи ЕЦП звіти, я також майже завжди підписую всі договори, рахунки, акти з контрагентами в межах української юрисдикції через ЕЦП в межах системи електронних документообігів, таких як Paperless, чи Вчасно, чи інші. Тому ЕЦП ФОПа – це must для мене, а в Monobank його немає. І другий момент, який Monobank мені не забезпечує з тих потреб, які час від часу є у мого ФОПа, це те, що у зовнішньоекономічній діяльності, який Monobank є дуже хорошим банком при отриманні платежів, тобто ви майже ніколи там не маєте ніякої бюрократичної процедури. Я, можливо, раз лише подавав інвойс при отриманні платежу, в всіх інших випадках кошти зараховуються без жодних додаткових навіть перевірок.
То, на жаль, здійснити платіж вашому контрагенту, підряднику чи сам субпідряднику, постачальнику за кордон, якщо такі є, ви не зможете. Ви не зможете там і купити валюту для того, щоб здійснити переказ, і навіть якщо у вас є валюта, ви також не зможете зробити переказ. Так, ви можете робити його з рахунку фізичної особи, але лише через підтримку, і цей платіж піде лише на наступний день в кращому випадку. Це все не зовсім те, що потрібно для ФОП, які дійсно здійснюють діяльність іноземну чи міжнародну. Проте в усьому іншому Monobank є унікальною пропозицією на ринку для ФОПів, і хто ще там не обслуговується, я би радив все-таки протестувати і спробувати ті опції, які дає Monobank. В нього є, як на мене, унікальні опції, які не має жодного іншого банку на ринку з відомих мені. Перша, найбільш важлива цей період, коли є обмеження по валюті для ФОПів, і ви втрачаєте там від 10 до 20% в залежності від готівкового чи реального курсу валюти. В Monobank змогли вирішити цю проблему і згенерували автоматично для всіх рахунків валютних, чи єврових, чи доларових, електронну корпоративну цифрову картку. Про цю картку і про те, як знімати за кордоном, я знімав окремо відео, залишу його в підкасті тут, але якщо коротко, то в банкоматах країн, які приймають картки через NFC з'єднання, тобто бездротове з'єднання, ви можете додати картку, яка автоматично прив'язана до вашого, наприклад, єврового рахунку в Wallet, гаманець. Така сама процедура, як і при безконтактних платежах у магазинах. Ви здійснюєте ідентифікацію своєї картки у банкоматі, і, наприклад, в Польщі чи в Австрії ви точно зможете знімати готівку, і в Monobank з вас попросить всього 2%, що є досить непоганим варіантом для уникнення оцих курсових різниць, звичайно, якщо ви є за кордоном або хтось з ваших рідних чи близьких знайомих. Другий унікальний продукт Monobank для ФОП – це електронна картка для гривневого рахунку. Принцип дії такий самий чи схожий до картки валютної, але тут додаткова можливість, окрім зняття коштів з цієї картки через, знову ж таки, NFC у банкоматах українських вже, ви можете отримувати платежі, і вони в вашій виписці будуть відображатися як безготівкові платежі. А це досить зручно, особливо якщо у вас є клієнти чи замовники, які би хотіли здійснити оплату на картку, їм складно вводити IBAN, і ви їм даєте номер своєї ФОПівської картки, яка для платника буде нічим іншим, як звичайним переказом на картку іншій особі, а для вас це не буде додаткової головної болі для того, що ви отримали готівковий, по суті, платіж, тому що картки і перекази з картки на картку є в розумінні податкової готівковим, тому вам би потрібно було заводити касовий апарат і так далі. Тобто це все додаткові проблеми виникають, якщо б ви використовували звичайні корпоративні картки, які є в інших банків. В цьому ж продукті в Monobank ви цих проблем не будете мати. І третє, напевно, що найголовніше з унікальних фішок чи фічей Monobank, це є те, що ви отримаєте можливість мати SEPA реквізити для отримання єврових платежів для ФОП. Знову ж таки, про це я вже записував відео, залишу його в підкасті. Суть цього SEPA платежу у тому, що якщо у вас є замовник, який є в ЄС або який вам оплачує в євро, то ви зможете отримати платіж набагато швидше, ніж SWIFT. Для замовника цей платіж буде фактично безкоштовним, тобто ви як мінімум зекономите 20 плюс євро. І для вас також це буде набагато оптимальніше приймати SEPA платежі, саме якщо це євро. Жоден з інших відомих мені банків такого не пропонує. Є банки Кредобанк та А-банк, які надають так само, як і раніше це робив Monobank, SEPA реквізити для фізосіб, але для ФОПів поки що такого немає. Якщо є, то поправте мене в коментарях. Попри те, що Monobank закриває, як я зазначив, 90% потреб мого ФОПу, все-таки ЕЦП там немає. Тому для ЕЦП я використовую Приватбанк. Це історично перший банк мого ФОП, тому що коли я там відкривав, ще Monobank не надавав можливість ФОПам відкривати рахунки. Приватбанк теж непоганий в плані надійності, тому що це державний банк. Але, по-перше, ви платите комісії там на кожному кроці за кожну платіжку, за кожен переказ, плюс ви платите комісію за обслуговування, плюс у вас є досить бюрократичний зовнішньоекономічний валютний відділ, де ви майже завжди будете надавати інвойси. Тому я повністю всю основну діяльність все-таки перевів на Monobank, а саме для отримання ЕЦП і генерації кожного року, тому що він діє лише рік, я використовую Приватбанк. Це, мені здається, найзручніший спосіб генерації електронного цифрового підпису. В інших деяких банках також є можливість мати електронний цифровий підпис, який підходить для податкової та інших органів, але робити це віддалено так зручно і швидко, як це є у Приватбанку, мені здається, в жодному іншому банку неможливо. Крім того, якщо у вас немає оборотів по рахунку, то ви не сплачуєте комісії, принаймні в моєму випадку це так. Ну і комбінація вже Приватбанк плюс Monobank, по суті, закриває 99 потреб мого ФОП. Нагадаю, що я надаю лише послуги, у мене немає потреби отримувати кредитів, я не порівнював і взагалі не брав до уваги цей момент, але все-таки залишається оцей 1%. І він, по суті, полягає у двох речах. Перше, це є зняття готівки. В Monobank ви маєте можливість знімати готівку, переказавши або прив'язавши віртуальну картку в гаманець через NFC-термінал, або переказавши кошти на вашу картку фізичної особи у Monobank. І якщо ви переказуєте на білу картку, якщо її немає, ви можете відкрити додатку, вона безкоштовна, віртуальна, то ви будете мати можливість до 50 тисяч в місяць знімати без комісії. Але якщо вам треба зняти більше, <clears throat> такі випадки в мене були не часто, але бували, то не хочеться платити 0,9%, тобто фактично майже 1% за зняття власних зароблених коштів, особливо якщо мова йде про великі суми.
Тому тут потрібно було шукати вирішення, і для мене найбільш оптимальним банком з усіх, які я проаналізував, це виявився Кредобанк. Чому Кредобанк? По-перше, тому що він польський. Поляки найбільше допомагають ЗСУ у відсічі агресії Російської Федерації. По-друге, тому що він знаходиться географічно в одному бізнес-центрі Леонардо з Універсалбанком. По-третє, найголовніше це те, що там фактично це безкоштовно, і ви можете робити це в дуже великих сумах без особливих проблем чи переживань щодо фінансового моніторингу, тому що там підхід до перевірки дуже простий, якщо ви маєте докази того, що це доходи ФОП. Щодо тарифів, то ви в Кредобанку на пакеті VIP, який безкоштовний в випадку, якщо вам приходить безготівковий платіж на суму 25 тисяч гривень або більше. Ну і там є інші ще критерії, які ви можете безкоштовно отримати цей тариф, або за 150 гривень фіксованої плати в місяць. Ви маєте можливість знімати 100 тисяч гривень у банкоматі та 300 тисяч в касі без сплати жодних комісій. При цьому ви можете це зробити прямо в один день. Тобто, якщо вам потрібна велика сума, то ви можете 400 тисяч гривень зняти в Кредобанку без сплати комісії або заплативши 150 гривень. Це одна з найкращих пропозицій. І друге, це те, що ви валюту там теж можете знімати з відсотком 0,5 цілих за зняття. І без відсотку жодного за зарахування. Тому Кредобанк в цьому плані щодо можливості отримання валюти, зручності і гривні в першу чергу, і валюти в другу чергу, є найкращим варіантом з тих, які я використовував на власному досвіді. Ну і також нарахування на залишок. Це те, про що я згадував. На жаль, жоден банк не дає можливості ФОПу отримувати відсотки за те, що там просто є гроші на рахунку. І це швидше всього правильно, тому що тут би були питання по податкових наслідках. Проте раніше, до початку широкомасштабного вторгнення, Monobank пропонував відсоток на залишок. То якщо ви з свого рахунку ФОП переказали на картковий рахунок Monobank фізичної особи, то ви отримували 5%, якщо не помиляюсь, на залишок. І, можливо, це, здається, там мала сума, і, в принципі, місяць не такий, то вже і як рік, це лише 1/12 року, але все-таки, якщо сума є ФОПу, вашого доходу ФОП досить велика, і ви цей дохід перевели на картку фізособи до того моменту, коли вам потрібно це чи в господарській діяльності, чи для сплати податків, чи для власних потреб, то в кінці місяця ви можете кілька сотень гривень отримати, що є досить хорошим бонусом, мені здається, до загалом основного доходу ФОП. Так ось зараз Monobank не дає цього відсотку на залишок, але дає Укргазбанк та Izibank. Знову ж таки, з тих банків, які я використовую на власному досвіді.
Укргазбанк дає 10 або 5, але фактично там в більшості випадків це буде 5%. При цьому він надійний теж, він державний, тут все окей, але у вас будуть проблеми з тим, що якщо вам кошти потрібно використати в якийсь інший спосіб, ніж просто витратити з картки. Тобто, коли вам потрібно зробити переказ або зняти готівку, ви заплатите більше комісії, ніж ті відсотки, які вам нарахують. Тому для мене це не варіант. А ось Izibank, який я вже активно рекламував на каналі в відео про відкриття депозиту, я залишу теж підказку, який пропонує найнижчий серед системно важливих банків курс для валютного депозиту з гривневим поповненням та зняттям у валюті. І, як виявилося, за ці дні, поки я акумулював свої фонди чи кошти для відкриття цього депозиту в Izibank, буквально за кілька днів, в жовтня, в листопаді 1 числа, я отримав нарахування 7 гривень 17 копійок за те, що в мене було там кошти буквально, знову ж таки, мені здається, 1 чи 2 дні. І це було приємною несподіванкою. Я подивився тарифи, виявилося, що дійсно Izibank нараховує 5% за те, що у вас є кошти там на картковому рахунку. І найцікавіше, ви ті кошти можете безкоштовно знімати в банкоматах Таскомбанк, в касі Таскомбанк. Є фіксована комісія 15 гривень за одне зняття, але це можна не враховувати, тому що вона не прив'язана до суми. І крім того, ви можете здійснювати безкоштовно з Izibank перекази на інші картки до 10 переказів в місяць на суму до 250 тисяч гривень. Тобто фактично ви, по суті, маючи доходи ФОП, розміщуючи їх на картку Izibank, за ті дні, поки у вас є будь-яка сума, чи більше, чи менше, отримуєте завжди за кожен день 5% на залишок. І це для мого ФОП, по суті, моєї діяльності зараз є новим джерелом доходів, якщо так можна сказати. Я залишу посилання на Izibank в описі до відео. Крім того всього, що він пропонує депозити з найнижчим курсом та відсоток по залишку, ви просто за відкриття там картки отримаєте 150 гривень. Мені здається, це також досить непогана історія. Ну і наостанок я би хотів сказати кілька слів про еквайринг від Monobank. В Monobank для фізичних осіб нещодавно з'явилася функція. Для себе я її відкрив вже в підготовці до цього відео. Раніше не користувався, але, як виявилося, це дійсно дуже крута робота, проведена Monobank. І тут він знову ж таки є пейсмейкером або задає тон на ринку фінансових послуг всіх банків. Якщо простими словами, то в еквайрингу, тобто ви маєте можливість отримати платежі від третіх осіб не безпосередньо з їхніх додатків мобільних банків, а через ваш Віртуальний, по суті, merchant аккаунт або сторінку, на яку заходять ваші платники і здійснюють платежі. Там є два варіанти: або QR-код в розділі "Поповнити картку за посиланням". Якщо ви виберете, вам буде відображатися QR-код. Або другий варіант — пряме посилання. І це пряме посилання, якщо відкриєте в пристрої, де немає додатку Monobank, ви отримаєте веб-сторінку, в якій платник просто вводить реквізити своєї картки, здійснює і вказує суму переказу, здійснює цей платіж, і для нього, для його банку, це платіж такий, якби це була звичайна купівля чи розрахунок в інтернеті. І якщо в випадку ви би могли попросити когось з ваших знайомих, близьких, друзів чи навіть тому, кому ви надаєте послуги, здійснити платіж на вашу картку з Приватбанку, то Приватбанк би точно взяв комісію, з якої би картки ви не платили, тому що він бере завжди комісію, так як це переказ на Monobank. І мені здається, там навіть підвищена комісія для користувачів Monobank. При цьому, якщо ж той платник здійснить вам переказ от через це посилання, зайшовши, ввівши свої дані картки і здійснивши платіж, там, підтвердивши своєму додатку чи через смс код цей платіж, то він заплатить рівно ту суму, яку він переказує, а ви отримаєте повністю всі кошти. Таким чином, для фіз-осіб Monobank, по суті, робить безкоштовним еквайринг. І це дуже круто, особливо якщо ви здійснюєте от збори чи будь-яку іншу волонтерську діяльність. Мені здається, такого ніхто нас не пропонує на ринку. І для ФОПів також, мені здавалося раніше, що в Monobank немає еквайрингу, і це є великий мінус, але ні, в нього вже є еквайринг. І цей еквайринг за дуже хорошим тарифом, 1% від платежу ви будете сплачувати. Мені здається, це один з найнижчих тарифів також на ринку. І система там буде дуже схожа. Ви будете мати QR-код, по суті, це ваша можливість надати платнику оплату зробити. І другий варіант це посилання. Ну і, звичайно, що ФОПа там трошки складніша історія, бо в нього буде додатковий бек-енд, він буде бачити всі платежі, не так, як фізособа. Вже я багато бачив ресторанів, де працює ця історія, ця система є дійсно зручною, тому що вам не потрібно чекати, коли до вас прийдуть з терміналом, окрема людина веде цю суму, ви просто скануєте QR-код, в ньому вже є захардкоджена сума, яку ви в ресторані маєте оплатити, і ви просто здійснюєте плату, а касир там чи ваш офіціант в додатку своєму бачить, чи оплата проведена чи ні. Також, якщо у вас ще немає Monobank, то я теж залишу посилання у описі до цього відео, і ви безкоштовно теж можете отримати 50 грн за відкриття там рахунку. Якщо вам сподобалось це відео, будь ласка, поставте йому лайк, залиште коментар і підпишіться на канал. Слава Україні! Вперед до перемоги! Смерть москалям!